Oekraïne, want plotseling stond daar vanmorgen de Amerikaanse president Biden midden in Kiev. Met president Zelensky aan zijn zijde beloofde hij Oekraïne te blijven steunen in de oorlog tegen Rusland. Het is voor het eerst dat een Amerikaanse president een hoofdstad bezoekt van een land dat in oorlog verkeert, zonder dat het Amerikaanse leger de situatie onder controle heeft. Hoe het staat met dat land na een jaar oorlog, dat besprak ik met de vicepremier van Oekraïne, Irina Vereshchuk.
Terwijl alle ogen al bijna een jaar op president Zelensky zijn gericht, moet een van zijn vicepremiers de enorme humanitaire crisis in Oekraïne het hoofd bieden.
Окупація буде обов'язково, але ви працюєте.
Що нас жде далі?
Там може бути, не буде куди повертатися.
Vereshchuk reist daarvoor het hele land door, zoals hier bij een bezoek aan ontheemden in het westen van Oekraïne.
Тобто може бути так, що ваші квартири Там може бути, не буде куди повертатися. Тобто може бути так, що ваші квартири будуть знищені, зруйновані. Зараз є створено фонд відновлення, ви знаєте, так?
Nieuwsuur sprak de vicepremier vorig jaar, kort na het uitbreken van de oorlog.
Я сьогодні потрібна українському народові. Я розумію, наскільки це важливо. Президент на своєму місці, Кабінет міністрів на своєму місці, Верховна Рада працює. Ми єдиний кулак, який на сьогодні здатний опиратися агресії Путіна.
Maar bijna een jaar later hebben miljoenen Oekraïners huis en haard moeten verlaten. Meer dan zevenduizend burgers zijn volgens de V N al omgekomen in de oorlog. Al zal het werkelijke aantal vele malen hoger liggen.
Ik sprak Vereshchuk eerder vandaag met behulp van een tolk, waardoor zij in haar eigen taal kon antwoorden. Om te beginnen herinnerde ik de vicepremier aan het gesprek dat ik een jaar geleden met haar had.
А на цьому тижні вже річниця війни. Як у вас справи?
Ми далі настроєні дуже по-воєнному, ми рішучі і впевнені у своїй перемозі. Наша боротьба і наша перемога є спільною, і е, святкування нашої перемоги буде теж спільним.
U zei vorig jaar tegen ons, als we snel wapens krijgen, is het ook snel voorbij. Had het verschil gemaakt als u sneller wapens had gekregen?
Так, я впевнена, що якби була необхідна зброя на початку війни, ми би уникнули тисяч жертв серед цивільного населення. Ви пригадайте в перші дні, коли ми просили закрити небо над Україною, просили не дати ворожій авіації знищувати цивільне населення, бомбардуючи Маріуполь, бомбардуючи Київ і інші міста. Цього не сталося і, на жаль, ми маємо величезні жертви серед цивільних жінок, дітей, людей похилого віку, які не змогли врятуватися від російського терору.
U bent verantwoordelijk voor de humanitaire kant van de oorlog. Wat is in uw ogen het grootste humanitaire drama? Wat heeft u persoonlijk het meest geraakt?
Як на мене, для мене особисто особистою драмою були травневі події в Азовсталі. Ви пам'ятаєте, як їх бомбардували, як е, важко проходила операція з порятунку цивільних з Азовсталі, саме цивільних. Я тоді пригадую маленьких діток, <laughs> так, які Один з цих хлопчиків, яких ми вда-, яких нам вдалося врятувати, йому було лише чотири місяці. І е, два місяці з них він провів е, там. І, звичайно, це була така величезна драма. Ми розуміли, як їх бомбардують, як вони, які муки вони терплять. І я, бачите, досі реагую, коли про це говорю, тому що це справді було на межі людських емоцій, на людських зусиль, але нам вдалося їх врятувати, і це було величезне щастя в кінці всього.
Wat is op dit moment de grootste uitdaging voor u als vicepremier?
У двадцять третьому році я буду займатися е, українцями, які виїхали за кордон. Так? Тобто я займалась українцями, які перемістились по території України у двадцять другому році, то зараз я буду більше займатися українцями, які хочуть повернутися в Україну, а їм тут треба знайти місце, де жити, за що жити, куди будуть ходити їхні діти, позаяк, до прикладу, Маріуполь досі окупований, так? А це сотні тисяч людей, які виїхали. І от мій виклик особистий буде, це саме українці за кордоном, які хочуть повернутися в Україну.
Er zijn veel steden en dorpen totaal verwoest. Kunnen mensen wel terugkeren?
Якщо ми говоримо про Харківщину чи Херсонщину, то вона досі потерпає під ракетних, від ракетних обстрілів. І є деякі села, які знищені дев'яносто відсотків, тобто їх фактично треба буде відбудовувати з нуля. Це особливо Харківщина, яка була дев'ять місяців під окупацією, Херсонщина, а зараз Донеччина. От подивіться, як виглядає Бахмут, як виглядає Соледар на Донеччині, так? Це фактично вже знищені міста. І тому це величезна проблема, яку ми будемо лише вирішувати після деокупації і зупинення бойових дій на наших територіях.
Ja, in Bakhmut wordt op dit moment nog hevig gevochten, maar daar wonen ook nog mensen met kinderen.
Власне, що дітей ніхто не питає, і це велика трагедія, бо батьки подекуди невірно і неадекватно оцінюють загрозу, так, для себе і для дітей, і залишаються у своїх домівках попри обстріли і попри попередження, що треба залишити цю територію, принаймні на якийсь час, поки там ідуть інтенсивні бої, ані цивільним, ані дітям там не місце. І в тому і є величезна проблема, бо батьки вирішують за дітей. І в даному випадку от сто дітей сьогодні на лінії вогню саме в Бахмуті. І наша позиція – переконати таких батьків виїхати. Зараз це вже пішов процес краще, і ми чергову партію дітей перевезли уже на Закарпаття минулого тижня, саме з Бахмуту.
En er zouden ook zesduizend kinderen door de Russen zijn gedeporteerd. Denkt u dat zij ooit teruggehaald kunnen worden naar Oekraïne?
Їх більше, ніж шість тисяч, їх набагато більше. У нас тільки на в реєстрі Національного інформаційного бюро шістнадцять тисяч. Це тих, кого ми знайшли, так, хто в нас зареєстрований в реєстрі, і тих, кого ми зараз намагаємося врятувати. Але найперше, що я хочу сказати, Росія буде відповідати за свій злочин, бо це злочин геноциду щодо українських дітей, особливо щодо сиріт, яких вони вивезли, більше двох тисяч сиріт було вивезено до Росії і віддано або усиновлення, або опікунство. І це той злочин, який не має строку давності, і Росія за нього відповість. А ми, я, зокрема, займаюся поверненням дітей з Росії. Нам уже вдалося повернути сто тридцять таких дітей, в основному це діти-сироти, і цей процес триватиме доти, доки буде необхідно.
Vicepremier Vereshchuk, heel hartelijk dank voor uw tijd en veel sterkte toegewenst.
Вам дякую за те, що даєте можливість звернутися до людей, за те, що показуєте людям правду і робите цю роботу дуже професійно.